Мене звати Людмила Терещенко, але це так, зараз в мене інше прізвище, але так, як ми знайомі з Ігорем Федоровичем Жилінським. Людмила Терещенко. І якщо чесно, то про Ігоря Федоровича я можу розповідати дуже і дуже довго, тому що коли ще я була маленькою, то в нашій сім'ї говорили про Ігоря Федоровича. Я ще не знала, ще не любила так театр, як полюблю його потім. І був такий момент, коли я пішла в музичну школу і сказала своїй мамі про те, що моя подруга по музиці Іра Жилінська, і так назвала, і тут такий стоп, і моя мама каже: секундочку, секундочку, а це не тато, її не тато Ігор Федорович Жилінський, бо і вона розповіла історію. Коли вона приїхала в Рівне, вона була старшим лейтенантом, і її перша робота в Рівному була вчитель військової підготовки в сьомій школі, де й навчався Ігор Федорович. Він був сумлінний учень, а потім виявилося, що не стільки просто так зайшло. Він побачив, що це дуже симпатична вчителька, а виконував всі абсолютно завдання, які мама давала, і мама його запам'ятала як найкращого учня. І так сталося, що оце знайомство в школі, воно продовжувалось все життя цих людей, тому що мама цікавилась завжди його успіхами в театрі, мама знала, з ким він став насправді і яким актором став. А Ігор Федорович завжди запрошував мою маму на всі прем'єри і дуже радів, коли в неї виходило там побувати, відвідати той спектакль. І так сталося, що раптом мені дуже захотілося бути акторкою. Дуже захотілося бути акторкою. І я навіть після школи спробувала поступати в наш Рівненський інститут культури на режисерське відділення.
Не вийшло. Мені не вистачило буквально півбалу. І тоді я вирішила, що я все одно хочу своє життя пов'язати з театром. І моя мама зустрілась, просто випадково зустрілась з Ігорем Федоровичем на вулиці, і він сказав, то ж не проблема. Якщо у дитини є таке бажання, то існують такі курси від управління культури, і можна піти навчатися, власне, на них, де буде режисура, акторська майстерність і всі науки, <laughs> які пов'язані з театром. І тут мені взагалі поталанило, пощастило, тому що історію театру і грим у нас викладав Ігор Федорович. Ігор Федорович – це така людина, яка в мене таке було враження, що він просто кладень якихось різних історій про наше місто. Він дуже багато знав про це, тому що він рівнянин. І історії потім, які мені розповідали наші краєзнавці, ну, вони відчувалося, що вони щось досліджують. Але Ігор Федорович знав їх сам, бо він був свідком цих історій. Про те, що я сказала, що нас потім пов'язало оце акторство, режисерство. Справа в тому, що Ігор Федорович потім був на нашому спектаклі, який був ну, дипломним при закінченні цих режисерських курсів. І навіть потім він акцентував там увагу, ну, це може так <laughs> не дуже скромно, але увагу інших членів тої комісії, яка була у нас, така комісія з журі, там, де він говорив про те, що зверніть увагу, зверніть увагу, вона, власне, драматична акторка, акторка драматичних ролей, бо там така, в принципі, була роль. І так потім сталося, що Ігор Федорович під час, коли він під час занять, особливо історія театру, тут так не виходило, бо треба було розповідати про історію.
театру. А от коли у нас був грим, тоді він розповідав дуже багато історій таких, які потім, ну, стали навіть для мене якимось таким вказівником по моєму життю. От, наприклад, він розповідав, що під час гастролей, коли вони гастролювали, гастролей було дуже багато, і він розповідав, що коли він приїздив в будь-яке місто, навіть в країнах, він обов'язково приходив на кладовище. Тому що саме з кладовищ, він розумів, починається ота давня історія тих міст, де він побував. І від того, що він так робив, потім я стала, ну, для себе ж взяла це як таку першу точку відвідувань. І я зрозуміла, що саме так ти набагато більше дізнаєшся про те місце, про ту країну, про тих героїв, які дотичні до тих місць, де ми бували. І мені завжди, от зараз, коли я згадую про Ігоря Федоровича, я пригадую, наскільки він був така делікатна, дуже, в той же час дуже емоційна людина, культурна людина. І <clears throat> мені ще дуже поталанило, що ми подругами з його дочкою були, ну, до кінця вже Ірочкиного життя. Мені ще поталанило, що в мене є от така от книжка, яка з рук, от, власне, Ірина мені передала цю книжку, коли вийшов оце така робота Ігоря Федоровича. Ну, я так розумію, що тут не просто згадки, це просто якась монографія, де зібрано дуже багато того, чого ми не знаємо про наш драматичний театр, про мистецтво театральне Рівненщини. І, знаєте, я так розумію, що наклад цієї книжки він був не дуже великим, тому я, як бібліотекар за першою освітою, можу сказати, кому буде цікаво, а я зараз помітила, що Театралів стало дуже-дуже багато. І по тому, як я бачу навіть в соцмережах, як люди діляться своїми враженнями про театр, про якісь прем'єри, які вони відвідують. Тому мені б хотілося, щоб ті люди знали про те, що от був такий актор, була така людина, був такий викладач історії театру. І я пам'ятаю, що він потім навіть мав відношення до керівництва кафедри режисури. От. І мені б хотілося, щоб ви, тому що те, що я відчуваю до цієї людини, те, що я знаю про цю людину, це мої враження, це мої згадки. А мені б хотілося, щоб ви просто знали, що була от така людина, талановита, неймовірна, і яка залишила по собі от таку от спадщину. І чому я сказала, що я бібліотекар? Якщо ви не знайдете цю книжку, то я дам її почитати, чесно.